Приїхала Державна
Працювали там бензопили.
Там, де ви знаходитесь, працювали бензопили,
екологічна служба. Ну, а, а
Не працювали.
там, там знаходяться мастила, все, що потрібно для бензопил. Там, де ваші люди, я вам показую фото, де ви мені сказали, де ви мені сказали, що ваші
Я знаю, де мої позиції, я їх обходжу.
Пробачте, ми приїхали для цього на це місце для чого?
позиції. Де, де?
Щоб доказати, що не ми займаємося незаконною
Так давайте з-
За,
вирубкою.
зараз розберемося, з- а потім поїдемо туди.
зараз, будь ласка, де стоять ваші машини, де ваша людина сказала, що там ваша територія, там е, заміновано, там розтяжки знаходяться, де люди ходять цивільні.
ну, в общем, я прокоментую як журналіст.
Попереджали про те, що там розтяжки Два інспектора зайшли на територію, і ми спустилися.
Е, тут виходить так, дивіться. От, е, отут злодії, чорні лісоруби е, ріжуть,
А якщо, а якщо щось сталося,
Юрій Васильович.
чорні лісоруби. Но екологія на це не звертає уваги.
ваше керівництво мало повідомити ваше керівництво, де і я.
От дивіться, приїхала пані еколог і
Будь ласка, дивіться.
Давайте не будемо.
поїхала слідча. Ми тут е, вже написали десяток заяв слідчим, що рубають ліс, але вони е, хочуть спихнути справу, справу на лівих, на армію, яка тут, ну, кілометр звідси знаходиться. Кілометр.
Та не працює.
Як ви на кого повинні знімати?
И по-другому будут разговаривать.
На... Ви, ви повинні розслідувати, то й розслідуєте. Оце вже дві неділі, як воно звалено, і ніхто його не розслідує.
Вот на території, на території
Куди ви звернулись?
Куди ми звернулися? В поліцію, в поліцію ми звернулися.
до вас звертаємося. Ви представитель влади, виконавчої.
А приїхали ви,
Зараз тут ніхто не пиляє.
як не пиляє, підіть, подивіться, от дерева лежать.
Ви мені кажете, щоб я складала протокол.
Пилено.
На яку особу я маю зараз скласти протокол?
Так. От дивіться, дивіться, вон вони складені за вами.
На факт.
Будь ласка,
На...
Давайте. На власника, йдемо, йдемо.
йдемо на ту територію. Йдемте на ту територію.
Вот, вот сюда давайте поднимем.
Оце, он вона, дивіться, от дорога.
Підійдіть.
Ідемо.
Вот гляньте, територія огорожена.
Давайте. Викликайте, підемо.
Все, бо то, що натравили, от і все, забашляв.
Он дивіться. Да. Це от тут е, ріжуть чорні лісоруби, а ці приїхали, їх покривають.
По-другому.
Ну, зрозуміла ситуація.
Просто-напросто вы не видите вот этого притул.
Так некрасиво. Какие-то... Э, я вижу, я разговаривала только что с
Можно я договорю?
Як це ми не бачимо?
начальником.
Ми це фіксуємо зараз.
<laughs> Бачите, ну так давайте фіксувати.
Я не побачив, щоб ви зафіксували, хоч одну
Так само
Давайте.
фотографію зробили.
ми сюди приїхали зразу з цієї території, спустилися і фіксували все.
Нарубані дерева, нічого. Я не бачу, щоб ви при мені щось зафіксували.
И у вас фіксували.
Ну, хорошо, покажіть, де ви зафіксували оцю рубку.
Ми звернулися тоді, коли ми приїхали.
Покажіть, що ви зафіксували от даний випадок.
Що ви зафіксували цю рубку.
Отут, отут.
Зараз.
Будемо фіксувати?
Да он лежать дрова.
Про, давайте проходимо на територію.
Давайте, давайте.
Идем, нам командование подтвердило, что это идет на передок, на Донбасс.
О,
Идем.
оце йде на передок. А де ваші документи? А покажіть документи на Донбас. Ви просто, я вам скажу, ви обманюєте.
Что вы меня снимаете?
Іде на передок.
Я только что разговаривала с их руководством.
<laughs> З ким ви
Я вам
Я разговаривала
розговорювали?
камінь, під який руки продаю.
про воинскую часть, которая сейчас режет.
Яка воїнська часть? Це не воїнська часть.
Но я вам не разрешала меня
Це,
За два куба
снимать. Я вам не, раз...
це, це дивіться,
стака
я вам не дозволяла мене знімати.
я, я до журналіст, так що що хочу, то знімаю.
Будь ласка, хто?
Дивіться, взагалі, <laughs> покажу.
Покажіть свої документи.
Юрій Васильович, будь ласка, хто вас замовив?
Ведіть себе, будь ласка, належно.
Замовив і вибрав, хто вас?
Це, слухайте, як воно смішно.
Не ви, На всій частині.
Просто-напросто мене
Ну.
Хай побачать, як гос- государственні гроші відрабатуються. Будь ласка.
Хто відрабатує? Це ви будете казати?
В в- в виді зарплати.
Ваші государственні. Ви будете.
Ми, налогоплатники, вам зарплату.
Так я роблю свою роботу. Як я зайду на чужу територію?
Так робіть!
У мене буде ухвала слідчого суду, і я вийду.
Робіть, будь ласка. Будь ласка, зафіксуйте спил дерев.
Слідча оперативна група тут була тиждень тому і зафіксувала.
Вот. Так. Так.
Є огляд місця події.
Що?
А чого вони не наложили?
На даний час що розложили?
Да. Арешт. Отам до- дрова лежать.
На що арешт?
Отам дрова лежать.
Я вам ще раз кажу, вони на приватній території. Буде ухвала суду, слідча зайде і накладе арешт.
А хто там? Ну, приватна територія, чия?
Е, Слідчий відділ поліції Саратського відділення поліції розглядає кримінальне провадження.
Приватна територія.
Скільки часу відведено?
Ви можете зробити запит. Зробіть, будь ласка, розумні строки передбачає кримінальний процесуальний
Зробили вже.
Так слухайте, а яка ж при- це що, приватна територія чи ні?
кодекс.
Вона говорить приватна територія.
Ні.
Яка це при- Це не приватна територія, це державна, це державна земля, розумієте?
Так вона загорожена, як я можу зайти зараз зламати замки? Покажіть документи, що це державне. Ідіть, ви зайдіть, будь ласка.
Ну давайте підійдемо разом.
Ну, знаєте, у вас є спеціалісти, у вас є спеціалісти.
Давайте підійдемо разом.